Вітаю, любі п'ятикласники! Продовжуємо розбиратися із десятковими дробами. Пригадаємо, що десятковий дріб – це будь-який звичайний дріб, знаменник якого є розрядною одиницею – 10, 100, 1000 і так далі. Наприклад, 3 десятих, або 3 сотих, або 3 тисячних і так далі. Тобто знаменник – розрядна одиниця. Як записати десятковий дріб? Орієнтуємося на кількість нулів у розрядній одиниці. 3 десятих. Знаменник 10, 1, 0. Отже, число після коми має бути записане одним знаком. Якщо немає цілого числа, то ми пишемо 0 цілих, ціла частинка відділяється від дробової комою, і далі 3 десятих. От як читаємо, так і записуємо. 3 десятих має записано бути одним знаком. 3 десятих. Як записати 3 сотих? Розрядна одиниця 100 має 2 нулі. Отже, трійка має бути записана двома знаками. 0,3. 3 тисячних. Тисяча має 3 нулі. Отже, трійка має бути записана трьома знаками. 0,3. Якщо є ціла частинка, наприклад, 12,15, давайте запишемо тисячних. Як це записати? 12 цілих, ціле відділили комою, а далі 15 тисячних треба записати так, щоб утворилося три знаки після коми. 0,15. 12,15. Пригадаємо, як називаються розряди. Перше число перед комою, п'ятірочка в нас, це одиниці. Зліва від одиниць у нас ідуть десятки, сотні, тисячі і так далі. Справа від одиниць ми маємо десяті, соті, тисячні, десятитисячні, стотисячні і так далі. Попрацюємо трішечки із вправами з підручника. 1284 вправа. Запиши десятковим дробом. Зараз поставте, будь ласка, на паузу. Спробуйте зробити це самостійно, а потім звіртеся з відповідями. Перевірте, будь ласка, свої записи. Давайте прочитаємо ці числа. 25,8, 0,9, 9,72, 0,81, 5,57, 0,3. Вправа 1286. Яке число треба записати в клітинку, щоб рівність була правильна? Знову поставте на паузу, виконайте це завдання самостійно і звіримося з відповідями. Перевірте, будь ласка, себе. Вправа 1287. Подай в метрах і запиши десятковим дробом. 5 дециметрів. Ми пам'ятаємо, що в одному метрі 10 дециметрів. Значить, 1 дециметр – це 1 десята метра. А 5 дециметрів – це 5 десятих метра. Запишемо тепер це число десятковим дробом. 5 десятих – 0,5 метра. Друга вправа. 12 дециметрів. 12 дециметрів – це 1 метр і 2 дециметри. А отже, це 1 метр і 2 десятих метра. Тобто це 1,2 метра. Третя вправа. 42 сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів. Тобто 1 сантиметр – це 1 сота, а 42 сантиметри – це 42 сотих від метра. Запишемо це десятковим дробом. 0,42. Четверте. 117 сантиметрів. 100 сантиметрів – це 1 метр та ще 17 сантиметрів. Отже, це 1 метр і 17 сотих сантиметра. А отже, це 1,17. Я прошу вибачення, тут не сантиметра, а метра, метра, 1,17 метра. П'яте. 5 міліметрів. 1 міліметр – це 1 тисячна метра. А отже, це 5 тисячних метра. Запишемо число 5 тисячних десятковим дробом. 0,005, 5 тисячних метра. 2 см 8 мм спробуйте записати самостійно.
Вправа 1292. Запиши у вигляді правильного дробу або мішаного числа. Тобто, навпаки, у нас є запис десятковим дробом, а треба записати його звичайним або мішаним. 4,7. Як читаємо, так і записуємо. 4,7. Все дуже просто. Друге. 17,39. 17,39. Поставте на паузу, зробіть самостійно. 0,13. Отже, цілих немає, є тільки 13 тисячних. Четверте. 5,623. 5,623. Вправа 1296. На малюнку зображено фрагмент координатного променя. Знайди координати точок всіх, які в нас тут точки є. Отже, ми будемо шукати координати точок. Давайте розглянемо частинку координатного променя. Бачимо тут число 5, 6, 7, але між ними є ще поділки. Порахуємо, скільки поділок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, між числом 5 і 6 10 поділок, тобто одиничний відрізок поділений на 10 частин. Одна така поділка відповідає значенню 1 десята. Дві поділки 2 десятих, 3, 3 десятих і так далі. Давайте спробуємо зараз записати координати даних точок. І так, перша точка F. F має координату. Дивимося. Точка F, ось вона знаходиться на координаті 6. Тут все просто. Далі рухаємося. Точка G. G ось тут знаходиться. 6, ми бачимо, це 6 цілих і ще 1, 2, 3, 4, 5 поділок. 5 поділок – це 5 десятих, тобто 6,5. Далі, точка H. H, ось вона. Маємо 7 цілих і 2 поділочки, тобто 2 десятих. Точка R. А вона в нас на одну поділку знаходиться лівіше від 5, тобто це 4,9. І нарешті точка S. Ми бачимо тут 5 і 1, 2, 3, 4 поділки, тобто 5,4. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Номери виконайте із підручника 1288, 1293 та 1295. Хай щастить!